Які бувають хмари? Мабуть, насамперед тобі спали на думку хмари, які ти бачиш на небі. Вони бувають шаруваті, купчасті та перисті, і більше про них ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Але не поспішай перемикатися, а розглянь спершу ще одні хмари, які застосовують у цифровому світі. Уперед! Ти пам'ятаєш, що таке клієнт-серверна система? Якщо ні, то спершу рекомендуємо переглянути інше наше відео. Адже принцип роботи клієнт-серверної системи використовують для хмарних технологій. Це технології для зберігання та опрацювання даних на віддалених серверах із доступом через інтернет. Завдяки цим технологіям ми можемо взаємодіяти з різними серверами, навіть якщо вони розміщуються в далеких точках земної кулі. Якщо звичайні хмари – це скупчення водяної пари чи кристалів льоду, то хмари, утворені за допомогою хмарних технологій, це сервери, завдяки яким можна отримати доступ до онлайн-сервісів із корисними функціями. Тож хмарні сервіси – це послуги в мережі інтернет, до яких можна отримати доступ за допомогою хмарних технологій. Хмарні сервіси досить популярні, адже з ними відкривається багато можливостей. Наприклад, зберігати файли на віддалених серверах, а не на своєму пристрої, мати доступ до програм онлайн і не встановлювати їх на комп'ютер чи смартфон, організовувати спільну роботу над файлами, працювати над ними онлайн разом з іншими людьми, синхронізувати роботу, щоб після внесення змін усі мали доступ до актуальної версії файлу, створювати резервні копії, щоб відновлювати пошкоджені чи втрачені дані. У щоденному житті ми часто користуємося хмарними сервісами для зберігання даних. Розгляньмо приклади цих сервісів. Google Диск для зберігання файлів онлайн та спільної роботи над ними. OneDrive – сервіс від компанії Microsoft для зберігання та синхронізації файлів між пристроями. iCloud для зберігання файлів онлайн на пристроях компанії Apple. А який інтерфейс у хмарного сервісу Google Диск, розглянемо за мить. Розгляньмо хмарний сервіс Google Диск. Спершу потрібно відкрити браузер, зайти у свій обліковий запис, натиснути на додатки Google і вибрати диск. І тепер можемо розглянути інтерфейс цього хмарного сервісу.
Ліворуч розміщено панель навігації. Розгляньмо її елементи. Кнопка «Створити». Із нею можна створити нову папку, завантажити файл чи папку з пристрою, створити Google документ, таблицю, презентацію, форму тощо. Домашня сторінка відкрита за замовчуванням. Мій диск – безпосередньо сховище даних з усіма створеними чи завантаженими файлами та папками. Комп'ютери. Тут розміщуються папки з комп'ютера, які автоматично синхронізуються з Google Диском. Для цього потрібно завантажити та встановити Google Диск на комп'ютері. Відкриті для мене – для файлів і папок, якими поділилися з тобою інші користувачі та користувачки цього сервісу. Останні – з попередньо створеними та відкритими файлами і папками. Із зірочкою. Тут зберігаються елементи зі спеціальною позначкою для швидкого доступу. Спам – для файлів і папок, які позначено як небажані. Кошик – для видалених елементів. Зверни увагу, у кошику на комп'ютері видалені файли та папки зберігаються без часових обмежень. Однак у хмарному сервісі Google Диск вони зберігаються в кошику тільки 30 днів і назавжди після цього видаляються. Сховище для перегляду вільної та використаної пам'яті на диску. А як виконувати операції в сервісі для зберігання даних, дізнаєшся за мить. Розглянь Google Диск і подумай, які дії потрібно виконати, щоб створити на ньому папку з назвою «Мій клас» і завантажити в неї фотографію з однокласниками та однокласницями на перерві. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Створити», вибрати «Нова папка», ввести назву «Мій клас», натиснути «Створити». Далі відкриваємо її подвійним натисканням на папку лівою кнопкою мишки. Знову натискаємо на «Створити», вибираємо «Завантажити файл», знаходимо потрібну фотографію на комп'ютері, лівою кнопкою мишки натискаємо на фотографію та «Відкрити». Чекаємо, щоб фотографія завантажилася, і двічі натискаємо на неї лівою кнопкою мишки, щоб відкрити фотографію, збережену в хмарі. А які хмарні сервіси ти використовуєш на своєму пристрої? Напиши в коментарі.
Запам'ятай, хмарні технології – це технології для зберігання та опрацювання даних на віддалених серверах із доступом через інтернет. Хмарні сервіси – це послуги в мережі інтернет, до яких можна отримати доступ за допомогою хмарних технологій. Можливості хмарних сервісів, збереження файлів, доступ до програм онлайн, спільна робота, синхронізація роботи, створення резервних копій. Приклади хмарних сервісів для зберігання даних: Google Диск, OneDrive, iCloud. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.